Всім привіт! Дякую, що завітали на наш канал. Тут ми розказуємо і показуємо, як ми, будучи багатодітними батьками, а саме в нас п'ятеро маленьких діток, ми живемо в селі, маємо дві теплиці, також обробляємо дев'ять гектарів землі і вчимося вирощувати індиків. В цьому році в нас ось вже до двохсот штук ми купили, і на середу планується третя партія індичат Біг шість. Тому всім, кому цікаво спостерігати за тим, як воно бути багатодітною мамою, багатодітним татом і паралельно з цим розгрібати ще багато-багато всяких інших справ, підписуйтесь і залишайтеся з нами. Ну а ми поїхали. Як і говорила, в сьогоднішньому відео розкажу про підживлення наших огірочків, як робимо це ми. Можливо, це не все точно правильно. Це наша схема, до якої ми самі прийшли. У нас нема в кого вчитися. Чим ми взагалі керувалися при виборі добрив?
Отож, поїхали.
Перший критерій, саме основний, це було те, щоб наші рослини, щоб наша продукція була сто відсотків безпечною. І другий, важливо було використовувати, взагалі знайти добрива, які легко засвоюються і не засолюють ґрунт, як, наприклад, стандартні мінеральні добрива у вигляді солей. Тому що в солоному ґрунті рослина не може засвоїти потрібні кількості мікроелементи навіть при їх наявності. Максимальна частка, яку може засвоїти рослина в таких умовах, це тридцять відсотків. Тому я використовую саме хелатні добрива, вони засвоюються на дев'яносто відсотків. Також важливою рисою хелатних добрив є їхня спеціальна водорозчинна форма. Мікроелементи у цих добривах пов'язані з органічними молекулами, і неабияка перевага в хелатних добрив полягає в тому, що їх можна застосовувати як через кореневу систему, так і за допомогою листкового підживлення. І також вони відповідають нашим критеріям. Нашому головному критерію це те, що вони є сто відсотків безпечні для навколишнього середовища і людей.
Основне наше добриво, яке ми, яке ми використовуємо, це Суперорганік. Це наш рівненський виробник. Раз в сім-десять днів ми даємо три літри на два з половиною куби води в крапельну ленту. Якщо читати інструкцію, воно призначено більш для позакореневої обробки, але в більш детальній інструкції в інтернеті пише, що можна і в крапельну стрічку його додати. Ми це робимо, мене повністю влаштовує. Єдиний недолік цього добрива – це те, що воно дороге.
Ця каністра двадцять літрів коштує чотири тисячі гривень. Так, суперорганік – це те, що ми даємо під корінь. Ну, а перед посадкою в ґрунт ми ще даємо гній звичайний. І ось це все, в принципі, що під корінь даємо. Остальне все вносимо по листку. Обробки по листу проводимо раз в два тижні і чергуємо. Один раз це калієве, азот-калій, другий раз це кальцій-бор. Схема підкормок. Кажу, як воно має бути в ідеалі, але у мене так не завжди виходить, тому що е, якщо є чоловік вдома, то, звичайно, все класно і воно виходить так все зробити. По термінах, якщо його немає, я просто іноді не встигаю і воно трохи рідше виходить. Е, азот і калій вносимо раз в два тижні, і кальцій, бор два рази в місяць потрібно вносити. Але ці підживки, їх не можна разом з'єднувати, тому що кальцій і калій, вони несумісні елементи, які кальцій випадає в осад і толку з того ніякого не буде. Тепер конкретніше по препаратах. В бакову суміш ось додаю хелатин, фосфор, калій і біоазот. Добавляю антистресант Аміностар. Це препарат рослинного походження на основі морських водоростей. Він іде, знімає, якби допомагає рослинам переживати різні перепади температур та стимулює ріст. Його даю двадцять п'ять грам на десять літрів води. Азоту і хелатин фосфор калій даю по п'ятдесят грам на десять літрів води. Також в кожну обробку додаю ультрафіт біоактив, це фунгіцид, також природного походження, даю сто грам на десять літрів води. Він в якості лікування захворювань він не дуже ефективний, але ось як превентивний метод він досить непоганий. Тому я його даю в кожний, в кожну обробку, чим би я не обробляла, він сумісний всіма препаратами. І будь-яку хворобу краще попередити, ніж її потім лікувати. Наступна бакова суміш, яку, яка проводиться раз в п'ятнадцять днів, це квантум кальцій та солібор. В цьому році, в цьому році я замовила просто хелатин кальцій, а це з минулого року у мене ще лишилося, я за нього просто забулася, оце його побачила, що воно у мене стоїть. Квантум кальцій, він по складу кращий тим, що тут ще є в складі магній, а в тому хелатині там чисто кальцій. п'ятдесят грам на пульвізатор на п'ятнадцять літрів води. І до кальцію додаю солібор, це бор, який ми брали, ним обробляємо всі рослини, і сою, і гарбузи, і овочі в тому числі. Бор міститься у органічній формі, Ось його відлили трошки в банку собі, для того, щоб його потрібно тридцять грам на десять літрів води, щоб його з великої каністри не відливати, собі трошки відлила і використовую. Він такий, він досить густа така рідина, і його потрібно спочатку розвести в невеликій кількості води, а потім вже додати все інше, тому що він густий і потім його дуже тяжко вимішати, розмішати. Бор міститься у органічній формі. Ось його відлили трошки в банку собі, для того, щоб його потрібно тридцять грам на десять літрів води, щоб його з великої каністри не відливати, собі трошки відлила і використовую. Він такий, він досить густа така рідина, і його потрібно спочатку розвести в невеликій кількості води, а потім вже додати все інше, тому що він густий і потім його дуже тяжко вимішати. І знову ж, як обробляємо солібор і кальцій, додаємо ультрафіт і аміностар. Тобто антистресант і фунгіцид – це те, що в мене є в кожній обробці. Це препарати, всі, яких немає терміна очікування, вони всі йдуть природного походження. Єдиний препарат, якого є термін очікування, це Актофіт. Його використовую від кліща, але це також біопрепарат, екологічно чистий препарат біологічного походження, Актофіт. Тут, тут термін очікування всього лише сорок вісім годин, тому ми, як ми ним обробляємо? В неділю в нас виборки огірків немає, тому в суботу зранку вибираємо огірочки і відразу після виборки кропимо. Відповідно, в неділю зранку не вибираємо огірки. І в понеділок зранку вже виходить сорок вісім годин проходить, ми вибираємо огірки. Хоча в деяких інших препаратах, де знаходиться ця сама діюча речовина, пишуть в інструкції термін очікування двадцять чотири години. Але він не накопичується в плодах, ну але сроки все одно ми всі витримуємо.
Ну ось так коротко розказала про нашу схему підживки. В ідеалі, як воно в нас має бути. У нас виходить не в ідеалі, тому що, ну, тому що для мене це кропити пульвізатором, для мене це надважка задача. Я не знаю, якщо беру на плечі, мене з тим пульвізатором <laughs> заносить, якщо в руках ношу і потім два дні руки болять. Тому, як нема чоловіка вдома, я частіше всього я даю крапельну стрічку, даю суперорганік. І час від часу кроплю від кліща. А всі інші препарати стараюся, як тільки чоловік десь появляється на горизонті, то прошу, щоб він підживляв, щоб мені поменше носити цього пульвізатора, тому що для мене це чогось надважко. Всім мирного неба, Божої охорони і до нових зустрічей!